Мене звати Іларія, мені 7 років, ну, майже 8. Скоро у мене день народження. Ми з мамою готуємося. Вже обрали кімнату для святкування, придумали розваги, розіслали запрошення. Але, на жаль, нам одного важливого гостя на моєму день народження не буде. Мого тата Дмитра Савченко. Бо він на фронті вже дуже давно. Напевно, я ще маленька, але думаю, що достатньо доросла, щоб допомогти підрозділу мого тата. Це легендарний підрозділ. Перший ОШБ імені Дмитра Коцюбайла Да Вінчі. Тому я оголошую збір на потреби першого ОШБ. Якщо ви хочете мене привітати і допомогти здійснити мою мрію, щоб наступний день народження я святкувала з татом, внизу цього відео банка. Я відповідально обіцяю прозвітувати. Наперед всім вдячна.